Не відкрутитися. Івано-Франківському комунальному підприємству «Теплокомуненерго» набридло умовляти боржників. Відтак тут вдалися до кардинальних дій. Відтепер за борги щомісяця забирають 20% зарплати та пенсії, а ще накладають арешт на рухоме та нерухоме майно. Мало не щодня рейдові групи навідуються до недобросовісних платників. Окрім комунальників, до квартир запрошують правоохоронців та працівників виконавчої служби. Останні й вручають боржнику постанову про стягнення боргу із заробітної плати.
Зарплати ми взнаємо через податкову службу, де людина саме працює, і ми надсилаємо головному бухгалтеру постанову про стягнення з 20% з заробітної плати, яка вона мусить її стягати в користь погашення заборгованості.
Щоб покращити ситуацію з погашенням заборгованості, Теплокомуненерго проводить реструктуризацію боргів. Відтак, аби уникнути зайвих витрат, фахівці закликають не зволікати та звертатися на підприємство для складання спеціального договору.
Краще з'явитися в теплокомуненерго для розтермінування заборгованості, тому що боржник буде проплачувати 10% виконавчий збір, 1% держмито, всі витрати за суд та пені і штраф.
Крайні заходи вже дають свої результати, кажуть тепловики. Люди погашають борги.